Що мені одразу подобається в ароматі, як я казав, це 46% алкоголю і трошки на аромат. Ну, це відкрита нова пляшка, тому може віддавати алкоголь, але перші нотки фруктові, приємні такі. По маслянистості вона відсутня. Ніжок я не бачу. По кольору це такий темно-золотистий, трохи в сторону рожевого. На аромат відчувається фруктуозність, але такі свіжі фрукти, типу яблука, груші. Трохи далі йде шоколад. Чи можу я сказати, що це чорний шоколад, чи молочний шоколад? Ну, ближче в сторону чорного шоколаду. Апельсин, якесь свіже дерево. Glenmorangie 14 The Quinta Ruban до цього випускалася як 12-річна. Зараз вона вже 14-річна. То два додаткових роки, так само, як і було з Glenmorangie Original 10-річна, зараз вже 12-річна. Мені також відчувається свіжий виноград. Зелений. Зеленого кольору свіжий виноград. Що нам скаже смак? Обпалив трошки рецептори. Ну, перше відчуття дуже такий алкоголь валить, просто пробиває. Першим ковтком відчулася ваніль і якісь свіжі фрукти. Відчувається на смак шоколад, але цей шоколад не основна нота в цьому віскі на смаці. Якісь фрукти, які я не можу розпізнати, але фруктозність відчувається. І відчувається алкогольність на смак. А груша відчувається на аромат. Як на мене, на смак дуже багато перцю, і це віскі таке дуже, дуже б'є дуже алкогольне на смак. Але в порівнянні з 12 роками витримки, які там бурбонні бочки, і цей 14-й The Quinta Ruban більш комплексний, більш насичений, цікавіше віскі для того, щоб сидіти вечорами і аналізувати цей напій. Після смаку цього віскі десь короткий до середнього, і на післясмак відчувається оця перець і якісь фрукти.